Привіт-привіт, мої любі водолії! І з днем народження вас! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні подивимось ваш таро-прогноз на лютий 2024 року. І подивимось, що ж на вас, водолії, мої любі, чекає цього місяця. У вас ще й розпочався ваш новий персональний солярний рік. Ті водолії, які вже відсвяткували свої дні народження, я вас також вітаю і вітаю тих, хто ще у лютому тільки буде святкувати. Взагалі багато змін чекає на вас цього року. Багато змін на вас чекає взагалі наступні роки, тому що Плутон у нас, планета трансформації, перейшов у знак Водолія. Особливо ті водолійчики, які народилися на початку знаку, вас чекає взагалі найбільше змін. Звичайно, у всіх, у кого є особисті планети у Водолії або також у знаках ще повітряної стихії, вас це також буде стосуватися, але початок знаку зараз найбільше, всі інші потім, але взагалі я хочу вам побажати, щоб всі-всі ваші мрії, мої водолійчики, здійснилися. Ви у нас, знаєте, такі люди нового часу. Саме ви будете вести весь світ, всіх нас до прогресу, до нових енергій, до нових, так би мовити, вібрацій. Я вам бажаю бути щасливими, мислити масштабно і знати, що все-все-все здійсниться. А я сьогодні приготувала для вас декілька різних колод, і ми з вами подивимось, що ж чекає на водоліїв у лютому 2024 року. Водолійчики, що ж на вас чекає? Імператриця! І одразу старший аркан, і одразу чудові карти. Це у нас енергія Венери, це у нас енергія всього красивого, енергія всього привабливого, це енергія фінансів, енергія любові, енергія краси, енергія задоволення, це енергія затишку, сімейна, тепла енергія. Це у нас може бути зустріч з подругами, це може бути салон краси, це може бути перукарня, б'юті-процедури, шопінг, подарунки. Хто хотів або планував провести час з сім'єю, прекрасно для вас. Хто планує стати тут дружиною, мамою, прекрасно для вас. Взагалі чудова карта. Для кожного, звичайно, буде щось своє означати, але Прекрасно для вас місяць, водолійчики, почнеться. Якщо ви хлопець, водолій, і ви були, наприклад, самотні, то тут вам зустрінеться ваша та сама імператриця. Це у нас дівчина навіть не для флірту, а для серйозних стосунків. Або ж ви зі своєю дівчиною переходите на новий рівень у стосунках. Тут прекрасно, всі планети йдуть прямо, водолійчики, тому зелене світло для вас цього місяця. Так, що ще чекає на водоліїв у лютому 2024 року, водолії? Вежа, але і щось і йде з вашого життя. Можливо, тут буде конфлікт з цією імператрицею, чи конфлікт з якоюсь жінкою, з подругою, завершення якогось етапу. Можливо, ви тут думали розлучатися, і ви розпочинаєте новий період свого життя, і ви тут вільні. Але знаєте, поруч з імператрицею я не скажу, що це негативна карта, взагалі так негативних карт немає, але це, знаєте, вивільнення. Вивільнення. Так, що ще? От мені мало, що ще чекає на водоліїв у лютому 2024 року. Король мечів – це у нас ви, водолій. Це ще може бути також близнюки або терези, хлопець, чоловік. Це у нас може бути людина, яка працює у структурі, з комунікацією, з інформацією. Часто військові також проходять по цій карті. Але це людина така доволі холодна, раціональна, структурована. Але якщо ви водолій, це у нас акцент на вас, мої любі. Можливо, тут якраз таки ви звертаєтеся до якоїсь установи, щоби отримати якісь документи, чи документ про завершення чогось. Ось так. Так, подивимося ще колоди. Так, що ще чекає на водоліїв у лютому 2024 року, водолії? Колісниця. Прекрасна карта. Ви рухаєтеся вперед. В цій колоді вона ще так промальована цікаво, що ви вже на низькому старті. Ви ось-ось і вже відправляєтеся кудись, відправляєтеся у дорогу. Причому у цій дорозі ви не будете самотніми. Будуть люди, які будуть вас супроводжувати чи проводжати. До речі, це може для тих, у кого програється це як завершення стосунків чи розлучення, то тут воно буде для вас взагалі на краще. Тут починається кращий період вашого життя. Для багатьох дійсно програється як переїзд, чи переїзд на нову квартиру, чи у нову країну, чи взагалі, можливо, ви переїжджаєте і ви закривали якусь свою фірму чи ФОП у вас був відкритий, і ви закриваєте якісь ситуації перед тим, як іти в нове. І ви вже готові, тут майже-майже, ви вже на низькому старті для того, щоб йти до нових берегів. Так, що ще чекає на водоліїв у лютому 2024 року? А тут уже і королева мечів. Це у нас дівчина, водолій, близнюки або терези. Бачите, і якщо ви хлопець, у вас буде фокус на собі, і якщо ви дівчина, у вас буде фокус на собі. Тим не менше, тут пара. Можливо, ви вже маєте собі людину, з якою ви поруч, яка буде вашим партнером по життю, але ви ще, наприклад, не оформили якісь завершення старих стосунків. І тут ви вже це все доведете до кінця. Якщо ви самотні, це може бути, що ви переїжджаєте, з'їжджаєтеся, переїжджаєте, наприклад, від батьків, чи ви жили з сестрою, чи з подругою, а тепер починаєте жити самі. Так також може програватися. Або хтось від вас з'їжджає, хтось від вас переїжджає. Так, що ще чекає на водоліїв у лютому 2024 року? Рицар жезлів. Дивіться, прям дві карти – це у нас акцент на рух, акцент на поїздку, на переміщення, на якусь певну динаміку у вашому житті. Ось, можливо, вас хтось запросить у поїздку якусь. І ця поїздка така доволі буде несподіваною, тому що карти швидкі і доволі цікавою для вас. Так, що ще? Можливо, гори, дивіться, тут гори на задньому фоні. Ось так. Так, а у нас з вами ще одна колода, мої водолії. Ось така от колода «Романтичне таро». До речі, підібрала її якраз цього місяця День закоханих і вирішила підібрати таку колоду з романтичним настроєм для розкладу. Так, що ще чекає на водоліїв у лютому 2024 року? Водолії, мої водолії. Повішений, 12-й аркан. Якась ситуація буде затримуватися, якась ситуація буде потребувати паузи, якась ситуація, можливо, не повністю буде залежати від вас. Ви тут, може, чекаєте, що ви поїдете у якесь місце, якщо вам хтось дасть дозвіл, чи дасть відпустку, чи дасть оцей от документ якийсь, який дозволить вам, наприклад, виїхати. Але це про деякі обставини, які вам Не те, що будуть заважати, але, знаєте, по повішеному завжди такі ситуації, коли ви і самі не сильно хочете, коли ви, ну, є такі обмежуючі обставини, ну, в принципі, мені комфортно зараз не вирішувати, я відставлю вирішення якихось проблем, якихось питань надалі, і зараз не буду робити якихось конкретних змін, конкретних рішень. Так, що ще чекає на водоліїв у лютому 2024 року водолії? І знову тут королева мечів, знову ви, точно, водолії, попіклуйтеся про себе, попіклуйтеся і про своє тіло, і про свої цінності, і про свій образ. Можливо, ви десь хочете тимчасово пропасти з радарів, відпочити. По повішеному ще така, як медитація внутрішня, да, може проходити, але не дозволяйте собі випадати повністю з життя, тому що у мінусі цей аркан може означати такий стан жертви, самопожертви у негативному плані. Тому все ж таки вибирайте себе, хай ця трансформація буде для вас найкраще, водолії. Так, що ще чекає на водоліїв у лютому 2024 року водолії? Король Пентаклів, прекрасна карта, це у нас діва, телець, козиріг, чоловік. Можливо, тут у вас якась ситуація на паузі з оцим от чоловіком. До речі, це не тільки можуть бути ці знаки зодіаку, тому що це може і по асценденту програватися, це може програватися і за професією, це може бути людина, яка має доволі керівну посаду, людина, яка може вам допомагати з фінансами або взагалі мати роботу, мати зв'язок з фінансами. Це може бути банкір, це може бути якийсь землевпорядник, це може бути людина, яка дає якісь послуги, надає. Ось, можливо, ви будете тимчасово залежні від якогось оцього чоловіка і будете думати, от коли в мене буде можливість, я поїду, тому що я поки там залежна від якогось оцього чоловіка, в мене є якісь обов'язки перед ним. А далі вже будете приймати рішення. І наостанок ще у мене для вас ось така от колода. Це повністю оракул з практиками для догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І давайте подивимося, як ви можете круто почати свій новий солярний рік, щоб все було найкраще і найкращим чином і способом для вас. Так, практику на лютий для водоліїв.
Sound healing – це у нас може бути медитація чашами, це може бути просто якісь мантри, звуки. На цій картинці прям промальована медитація чашами, розслабляючі звуки можете слухати, є на Ютубі записані медитації з чашами, це може бути просто розслабляюча музика, є різні частоти записані. Слухайте, загадуйте, і хай ваше бажання загадане на день народження, уже загадане деким, а комусь з вас, водолійчики, ще тільки доведеться його загадувати. Вас я вітаю з прийдешнім днем народження. Хай воно обов'язково здійсниться. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska, і до нових зустрічей. Па-па!